Готуємо бісквітну паску на заквасці. З вечора готуємо опару. 50 грамів активної закваски. Не стартера з холодильника, а підгодованої активної. 150 грамів молока я беру прямо з холодильника. 150 грамів борошна. Того, на якому будете випікати паски. У мене це золоте зернятко. 50 грамів цукру. Розмішуємо до однорідності. Накриваю і залишаю на 12-14 годин при кімнатній температурі. На ранок опара виглядає так. Гарно розпушилася і чудово пахне. 3 яйця прямо з холодильника. Пакетик ванільного цукру, пів чайної ложки солі, 100 грамів цукру, 300 грамів просіяного борошна, цедра лимона або апельсина. Можна цілого, а можна половину. 50 грамів молока. Буду збивати міксером з насадками для тіста. Буду збивати у декілька етапів з паузами, так і міксер, і тісто не перегріються, і розвинеться клейковина. Тісто доволі рідке, тому я назвала його бісквітне. Накрию і дам відпочити 20 хвилин. Беру вершкове масло. М'яке, але не розтоплене. Вношу по частинах і продовжую збивати. Далі ще частину і збиваю. Буду замішувати по 6-7 хвилин, роблячи паузи на 2-3 хвилини. Взагалі це не складно і руки не бруднила. Тісто дедалі ставатиме гладшим. Всього міксером замішувала хвилин 25, роблячи перерви. Відправлю на бродіння в духовку під лампочку на 3-4 години, тісто має збільшитися втричі. Поки сходила по справах, тісто ледве не втекло. Нагадаю, це тісто на заквасці. Додаю промиті і просушені родзинки, перемішую. До речі, миска на 5 літрів. Враховуйте при замісі, бо втече. Яке воно повітряне.
Накладаю у форму діаметром 11 см приблизно на 1/3. Більше не накладайте. Кладу просто ложкою. Даю розстоятися від години до 3, тісто має вирости майже до верха. У мене пройшла година, піднялися як на дріжджах. Розігріваю духовку до 170 градусів і випікаю 40-45 хвилин в залежності від форм і духовки. Ось і все. Пасочки готові. Впоралась дуже швидко. Спекла вже о 2-й годині дня, а замісила о 8-й. Навіть руки не бруднила. Дуже легкий рецепт. Не вилізли, але і верхівки кругленькі, рум'яні і дуже запашні. Пахнуть якісною здобою і лимоном. Дуже м'якенькі, охолоджую на решітці. Повністю не охолола, проте сил терпіти вже немає. Буду різати. Ніжна і пропечена з усіх боків. Чимось нагадує кекс. Ця паска не так швидко черствішає, як на дріжджах. Мабуть, серед трьох рецептів, що я для вас підготувала, я буду готувати цей і крафін. Але цей ну зовсім для тих, хто не хоче заморочок. Немає дріжджів і розпушувачів. Що ж, давайте дивитися. Дуже гарний результат. Вона ще не стабілізувалася, завтра не буде так кришитися, але ураховуючи прикладені зусилля, результат чудовий. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!